Із наближенням виборів боротьба за Білий дім стає все запеклішою. У жодного з кандидатів, за опитуваннями, немає суттєвої переваги у ключових штатах, так званих штатах-гойдалках. Це Аризона, Невада, Пенсильванія, Мічиган, Вісконсин, Джорджія та Північна Кароліна. Тому останній тиждень суперники від республіканської та демократичної партій активно агітували саме там, намагаючись переконати виборців, які ще не визначились, та мобілізувати своїх прихильників прийти на виборчі дільниці. Взаємна критика Трампа і Гарріс стає брутальнішою, відзначають спостерігачі. Цього тижня найгучнішою темою для критики було сміття. Скандал розгорівся після того, як минулої неділі під час мітингу за Дональда Трампа у Нью-Йорку один з його учасників, комік Тоні Хінчкліф, сказав, що американська територія Пуерто-Ріко є плавучим островом сміття. Демократи одразу звинуватили республіканців у зневазі до мешканців Пуерто-Ріко, багато вихідців якого живуть і голосують у ключових штатах. Президент Джо Байден, коментуючи заяву коміка, заявив, цитую, «Єдине сміття – це його прихильники». Згодом у Білому домі пояснили, що президент назвав сміттям риторику коміка. Та фразу миттєво підхопила кампанія республіканців. Дональд Трамп на мітингу у Вісконсині заявив: «Вони називають вас сміттям, а я серцем Америки». В умовах, коли рейтинги настільки близькі, кандидати використовують будь-який шанс проти свого опонента, пояснюють політологи.
We are talking about an election that might be sort of decided on the margin.
Ми говоримо про вибори, результати яких можуть бути вирішені всього лиш маргінальними цифрами.
ten thousand votes here or twenty thousand votes there. I mean, that's and maybe there are little things that have a have a that make a difference in the state.
десять тисяч голосів там, двадцять тисяч голосів тут. Все можливо. Навіть невеликі зміни у штатах можуть вплинути на загальну ситуацію.
Democrats are hoping that the
Тим часом у Пенсильванії, найбільшому із штатів гойдалок, окружна прокуратура Філадельфії подала позов проти мільярдера Ілона Маска, який на цих виборах підтримує республіканця Дональда Трампа. Його звинувачують у розробці, цитую, незаконної схеми лотереї для впливу на виборців. Маск щодня розігрує мільйон доларів серед зареєстрованих виборців у ключових штатах, якщо вони підпишуть петицію на підтримку свободи слова та права на носіння зброї. А от кампанія Дональда Трампа через суд домоглася подовження на кілька днів раннього голосування в окрузі Бакс у Пенсильванії. Чимало людей не змогли проголосувати достроково, як заявляла кампанія Трампа. Разом із тим, кандидат від республіканців цього тижня заявляв про факти фальшування бюлетенів у Пенсильванії. Політологи кажуть, таким чином Трамп готується до оскарження результатів виборів.
I think the importance of these lawsuits, however, is that
Я думаю, що важливість цих позовів полягає в тому, що якщо колишній президент Трамп програє, то ці позови стануть своєрідною основою, на якій прихильники почнуть сумніватись в легітимності результатів.
then these lawsuits are kind of the basis on which supporters can then begin to doubt the legitimacy of the results.
Вони можуть сказати, як часто робилось у дві тисячі двадцятому році, знаєте, ми говорили штатам про ці проблеми, але вони нас ігнорували.
Say, as they said oftentimes in twenty twenty, uh, you know, we, we told the state about these problems and they ignored us.
Дональд Трамп не визнавав результатів попередніх виборів дві тисячі двадцятого року. Він вважав їх сфальшованими. Втім, усі судові позови він зрештою програв.
Та шостого січня двадцять першого року прихильники республіканця, не згодні із результатами перегонів, штурмували Капітолій. Результатом стало кілька смертей, мільйони доларів збитків та сотні заарештованих і засуджених до тривалих термінів ув'язнення учасників штурму. Політичні експерти сподіваються, що вибори цього двадцять четвертого року не повторять попередній сценарій.
I have confidence in the system. It's, it's certainly proved in twenty twenty and on January sixth that democracy is very resilient in the United States, and we know that.
Я упевнена в системі. Досвід дві тисячі двадцятого і шостого січня довів, що демократія дуже стійка і що Сполучені Штати можуть із цим впоратися.
But I think people are very much prepared and looking at these, you know, possibilities. In our elections, you know, we often have sometimes recounts or, you know, challenges in, in other races, whether they're Senate or House or down ballot.
Але я думаю, що юридична команда готова і розглядає різні ймовірні ситуації. У наших виборах ми інколи маємо перерахунки, оскарження в інших перегонах за крісло в Сенаті чи Палаті представників.
But I think people are very much, you know, keeping um, uh, watch on this. There's, there's people that will be engaged. There might be, you know, some challenges, but also have faith in the, the leaders that.
Але фахівці за цим стежать і будуть реагувати.
День виборів у Сполучених Штатах – вівторок, п'ятого листопада. Та значна частина виборців вже зробила свій вибір. Станом на п'ятницю цього тижня вже проголосували шістдесят чотири мільйони виборців у ранньому голосуванні. Це більше третини виборців, які проголосували на минулих президентських виборах дві тисячі двадцятого року. Андрій Борис, Голос Америки, спеціально для «Фактів тижня» із Вашингтона.